Привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з курячою грудкою. Для цього беремо, дрібно нарізаємо цибулинку і обсмажуємо її на рослинній олії. Я брала одну крупну цибулинку і дрібно порізала. Можна брати за смаком 2-3 невеличких цибулини, хто як більше полюбляє. Поки в нас обсмажується цибулька, ми можемо нарізати куряче філе на дрібні шматочки, кубиками, як вам зручно. У мене філе з домашньої курочки, зараз я його виріжу, обріжу, а кісточка, яка залишиться, буде на бульйон. Обсмажену цибульку до рум'яного кольору ми перекладаємо в тарілочку. І в цей час будемо нарізати куряче філе. Ми нарізали курячу грудку і тепер будемо відправляти її смажитись на рослинній олії. А поки обсмажується куряче філе, ми можемо приступити до приготування тіста. Для цього нам потрібно 200 г маргарину, 200 г сметани та 2 склянки борошна. Весь рецепт, все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Для цього ми беремо спочатку подрібнений маргарин і домішуємо 2 склянки борошна і перемішуємо рукою до такої жирної крихти. Також ми додаємо сюди чайну ложечку солі та пів чайної ложки соди. Ось я просіяла борошно, зараз добавлю соду. Соду ми не гасимо нічим, тому що у нас буде сметана, і за рахунок цього у нас буде підніматися, не буде таким плоским тісто. Також обов'язково додаємо, не забуваємо сіль. Паралельно з тим, що ми замішуємо тісто, ми не забуваємо про нашу куряче філе, яке ми теж перемішуємо, тому що ми його обсмажуємо до рум'яної кірочки. Не забудемо його посолити та поперчити за смаком. Тісто краще замішувати рукою і перетирати в ось таку крихту. Ось у нас вийшла ось така крихта. І тепер ми можемо додати сметану і замішувати м'яке еластичне тісто. Ми маємо додати 200 г сметани, або можна поміряти столовими ложками, це вийде 8 столових ложок. Сметана, що залишилась, піде до нас до начинки.
Вимішуємо м'яке еластичне тісто. Якщо у вас тісто липне до рук, так як в мене, можна додати трішки підсипати борошна. Але головне трішечки. Для того підсипаєте, вимішуєте, відчуваєте, щоб не забити тісто, тому що тоді воно вийде зовсім забитим і, можливо, навіть буде вам не смакувати. Ми вимішали еластичне м'яке тісто і відправляємо його відпочивати, можна в холодильник на 15 хвилин. Також у нас посмажилась куряча грудка до рум'яної кірочки, і теж вона залишається остигати. Я підготувала форму. Зараз до м'яса ми додамо смажену цибульку і 3-4 ложки сметани. Все перемішуємо і будемо викладати цю начинку на тісто. Зараз розкажу, що ми далі будемо робити з тістом. Дістаємо наше тісто з холодильника і розділяємо на дві частини. Я розділила на дві частини. Можна розкачати тісто і потім застелити форму, а можна, як я. Я просто розподіляю пальчиками по формі, формуючи такі ось бортики. Тепер сюди я буду викладати нашу начинку. Другу частину тіста беремо і розкачуємо для того, щоб потім накрити наш пиріг. Розкачуйте приблизно на діаметр вашої форми. Якщо вона округлої форми, розкачуєте приблизно по такому ж самому діаметру. Якщо ви вирішили випікати в декові, ви розкачуєте саме такої форми, яка вам потрібна. Накриваємо цим тістом нашу начинку і защіпуємо всі краї по всьому пирогу. Я зробила ось такий, скажімо, такий візерунок вилочкою і додатково трішечки попроколюємо протягом всього пирога для того, щоб він не здувався і рівномірно пропікався. Тепер наш пиріг ми ставимо в духову шафу на 30-40 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Приблизно ставите температуру 180-200 градусів, а взагалі орієнтуєтеся по готовності. Можна перевіряти по зарум'янюванню тіста. Ось такий у нас получився пиріг. Випікався приблизно хвилин 40. Зараз будемо смакувати. Ось такий пиріг в розрізі. Зараз самий головний дегустатор буде куштувати і давати свою оцінку. Всім смачного!